Друге, він не тільки прощає, я вам прощаю, будьте здорові, йдіть, не морочте мені голови. Ні. Радість має ще одну складову, другу. Він не тільки прощає, а каже, нині будеш зі мною в раю, спасає. І вона вродить сина, бо він спасе людей своїх від їхніх гріхів. Сестри і брати, запам'ятайте ту фразу. Ісус потрібен вам і мені вчора, сьогодні і завтра. Ви чуєте мене, брати? Бо як ми думаємо, Він мені потрібен був вчора, бо я був грішник, а нині я спасенний. Ти нині спасенний, а завтра так вляпатися можемо по вуха. Ви того не бачите? Спаситель потрібний мені був вчора, потрібний він мені сьогодні, бо він єдиний має владу. І якщо він мене попустить, ніхто мене не втримає, як та грушка гнила впаде. Я знаю людей, які проповідували сильно, пророкували сильно, були любімчиками людей і хляпнули. А чому? Бо вони забули, що їм Спаситель потрібен кожен день. Амінь.